Усім вітання, щоб довго не розсусолювати. Значить, ось така система. Тут, відповідно, буде стояти гелевий акумулятор. Значить, зараз квартира у нас живиться від акумулятора. Значить, це у нас індикатор розряду батареї. Також показує температуру всередині бокса. Це у нас зарядка автомобільна, акумуляторна, верніше, інверторна три і шість, автомат резервного вводу, таймер затримки, автомати вхідні і автомат виключення зарядки акумулятора. При поступленні живлення в квартиру, значить, демонструю вам. Все, живлення переключилося на загальну мережу, включився, зарядка включилася акумулятора. Не треба вам нічого носити, виносити. От така система. Моя розробка.